Щорічно 9 лютого святкується професійне свято стоматологів. В Україні воно відзначається з 1993 року. До речі, цікавий факт: відзначення цього свята пов'язують зі святою Аполонією, яка 9 лютого 249 року прийняла мученицьку смерть. А у 300 році Аполонія була канонізована як свята мучениця. Аполонію, дочку видатного олександрійського чиновника, що вірила в Христа, піддали жорстким тортурам. Вимагаючи зречення від християнства, жінці вирвали зуби і погрожували спалити живою. Аполонія попросила її розв'язати і кинулась сама у вогонь. Страждання Аполонії так вразили її сучасників і нащадків, що народилась легенда про те, що варто тільки вимовити ім'я Аполонії та помолитись їй, і зубний біль одразу вщухне. Олена Станіславівна, доброго вам дня. Ми з вами зустрічаємось напередодні вашого професійного свята, Дня стоматолога, для того, щоб розказати нашим подільчанам трохи інформації про вашу досить таки кропітку, але важливу працю. Тож давайте розпочнемо. Розкажіть нам про ваше навчання, з чого розпочинався ваш шлях?
У мене дуже довгий шлях. Я спочатку закінчила наше Подільське медичне училище з відзнакою, а потім поступила до Одеського медичного інституту на стоматологічний факультет, і в 89-му році я вже його закінчила. Так, в цьому році буде 35 років, як я працюю стоматологом.
Угу. А як склалось ваше життя після навчання?
Я вважаю, що дуже чудово. Я попала спочатку на інтернатуру в місто Балту, а потім вже переїхала сюди, устроїлась на посаду дитячого стоматолога в залізничну лікарню і пропрацювала весь свій час там. В тому році я вийшла на пенсію і вже працюю тільки тут.
Угу. Тобто ви, можна сказати, більше як дитячий стоматолог?
Ні, я починала дитячим, а взагалі я стоматолог загальної практики.
Угу. Які послуги ви надаєте і які зараз такі, можливо, найбільш популярні, що користуються спросом серед людей?
Лікування, протезування і хірургічна допомога. Ми не надаємо ортодонтичну допомогу, тобто ці брекети, пластинки ми дітям не ставимо, ми не лікуємо дітей.
Угу. За ваші роки практики, чи були якісь у вас дивні або, можливо, смішні випадки, які ви запам'ятали на все життя і хочете з нами поділитись?
Були, як прийшла бабуся до нас на видалення зубів, які в неї шаталися, були дуже подвижні. І як ми зробили анестезію, і той зуб сам вискочив. <laughs> Ну, це було смішно. Ну, так.
Нічого собі. Як стоматолог, що ви можете порадити людям, які не відвідують стоматологів через свій страх?
Зараз нема чого хвилюватися і боятися. У нас зараз дуже мощні такі, дуже добрі анестетики. Ми працюємо взагалі, наш кабінет, ми працюємо з септанестом, але їх дуже багато різних є. І вони знеболюють до такого стану, що взагалі нічого не чуттєво. Сучасні бормашини, турбінні установки, вони мають повишені обороти, і це не дуже страшно. <laughs> Можете попитати у людей. Не треба боятись, бо це все в подальшому сказується на вашому здоров'ї. Тому що зуби, які не ухожені, вони розрушаються або випадають ціліком, пародонтоз.
Яке ваше життєве кредо?
Допомога людям.
І давайте наостанок, можливо, топ-3 поради для людей, щоб зберегти свої зуби в гарному стані.
Ну, по-перше, треба чистити їх. По-друге, потрібно ходити до стоматолога раз в півроку хоча б на профілактичний огляд. Ну і все робити завчасно. Треба не чекати, поки вже розпухне щека або дуже болить зуб, що ніч не можна спати. Трішки почали чувствувати якийсь там дискомфорт, якісь болі, то потрібно йти зразу до стоматолога, бо це все потім закінчиться погано.
Все, я дякую вам за цю розмову. Також вітаємо вас з наступаючим вашим професійним святом. Нехай ваша робота буде легкою, приносить вам тільки задоволення. Дякую вам.
Дякую вам.